Так, народ, всім привіт. Значить, що ми робимо? Приїхав на озиму пшеничку. Вирішив кинути, як кажуть поляки, третя давка азота навоження в пшениці. Так само я щось вирішив. Бо трошки залишилося ще селітри, та й вирішив кинути, там небагато тих пару городів. Тут долина, як я завжди кажу, не дивіться, тут гарна, ясна річ. Я вже не хочу йти на гору. Ну, тут така пшениця, бачите. Є трошки проблема зі злаковими бур'янами, хоч минулого року була соя ідеально чиста, але все одно. При можливості це поле треба було би з два рази прогнати соєю, а тоді буде порядок. Думав спочатку оприскувати фунгіцидом, але бачите, що воно тільки прапорцевий буде виходить. Я подивився, подивився, бачу, ще якийсь день-два треба почекати. А передає дощик, правда, не знаю, чи буде. Сьогодні десь у Луцьку йшов, у Львові йшов, але в нас ще минуло. Значить, така пшениця. Я вам показую швиденько, йду в трактор, тому що, можливо, буде вітер і буде погано чути, видно. Видно буде, чути погано буде. Бачите, бур'янець, ну, в принципі, взяло. Там вже він конкуренції не становить. Бачите, ось прапорцевий, оцей останній, я його пальцем тримаю. Що воно тільки він вилазить. Так що така пшениця. Добре, йду, сідаю в трактор і буду в тракторі щось пару слів ще вам розкажу. Не знаю, чи щось добре розкажу, але принаймні постараюсь лишнього не наговорити. О, в тракторі то є в тракторі. Значить, така пшениця. Сіяна попередник соя, як я сказав, да? Соя з осені, бачите, якраз вітер почався, вчасно я встиг. З осені не вносились комплексних, але скажу, хлопці, то помилка. Як почалась війна, добрива сильно-сильно комплексні, особливо здорожчали, я щось не давав. І далі, напевно, треба вертатись. Фосфор, калій, він треба вносити. Тому що є на деяких полях, минулого року я вам показував відео, була гостра нестача калію. Проблема з цим була. І треба вносити, хлопці. Хочемо дорого, недорого, але не азотом, як то кажуть, одним. Це одне із найгірших тих полів моїх було, де я вам показував. Ну, але скажу чесно, дякувати Богу, поправилась та пшеничка. І непогано. Далі сорт, який сіяв, сорт Міль від КВС. Другий рік, непоганий вроді пшеничка. Там побачимо. Завжди сіяв декілька років Колонія, дуже гарний сорт. Але вже просто треба було змінити, як то кажуть. Далі. Весною один раз селітри дав по мерзлоталому десь 70 в ДВ, потім другий раз 70 в ДВ, ну і зараз десь там в середньому 30-34 в ДВ. Тобто в загальному я зараз так порахував, вийшов приблизно 170 в ДВ по азоту на гектар.
Ось така сума азоту. Колись пробував навіть вносити 200-220. Гарно врожай там, звісно, бешений. Ну, треба дуже акуратно вже з цим регуляторами, треба там вже не один раз, а двічі, і то такими гарними користуватись, максимальними нормами. Сорти мають вдало підібрані, тому що вже є проблеми з виляганням. Ну, я вже тепер таких не балуюсь, таких надвисоких не треба. Можливо, буде засуха, ще щось, то не треба. Далі. Можливо, зараз хтось буде писати, що багато азоту, ще щось там. Ну, хлопці, в нас така зона в Волині. В нас можна дати. Далі, багато відео хтось дивиться, можливо, і хоче все повторити за мною. Ну, хлопці, все дивіться, все слідкуйте, але не завжди все повторяйте, тому що на все є своя голова. Якщо у вас немає опадів, якщо у вас ви фунгіцида нічого не дали, там пшениця яка-небудь миронівська, яких 70-х років, яка має висоти 1,5 метра, ви хочете селітра туди сипнути, не знати скільки центнерів, воно тільки вам виляже і все. Тому прислухайтеся, але завжди майте свою голову і свій розум. Тому я це таке, YouTube таке, треба ще самим трошки голову включати. Так що така пшеничка. Що тут було по захисту? Весною був фунгіцид, карбендазим і чуть-чуть тебуконазола. Зараз друге ТО Т2 ще не було, буде десь на цьому тижні. Я думав, зроблю цими днями, але, як я вже сказав, ще чуть-чуть там зазарання. Десь під кінець тижня, мабуть, вже, в принципі, все є закуплено, тільки вносити. Є все. Я покажу, що буду вносити. Так що так, хлопці. Що я ще вам маю сказати? А, ще забув сказати. За третє внесення. Багато хто там зараз буде казати, що воно тільки впливає на якість зерна. Ні, хлопці, то не так. То хіба старі пенсіонери в коледжах таке вчили. Насправді воно впливає ще на урожайність, особливо в даний момент. Довго розказувати, ви все одно мене не зрозумієте за 2 хвилини, щоб вам розказати, як воно впливає. Колос складається з маленьких колосочків. Розумієте, от, наприклад, колос, пальці мої, да? Я вже так научний приклад. Колосочки. Там два ряди колосочків, да? Там їх там з однієї сторони 8, з другої 8. А в самих колосочках знаходяться ж зернята. Зернен може бути від 2, 3, 4, 5. Навіть мега може бути як дуже гарний агрофон і більше. Ну, в середньому це ми маємо 2-3. І от коли буде виходити прапорцевий лист, коли воно вже буде набухати, якраз воно цей процес вже там буде закладатись. Це десь фаза зараз на полі, я вже не можу згадати, яка там фаза, приблизно 37, 39 скоро буде. І ось приблизно в фазі 39, 42, коли буде вже там закладатись зерно в колосках, якщо гарне азотне живлення є, гарний агрофон, все дозволяє, то пшениця здатна закласти ще більше зерняток на колосі. Знаючи це, знаючи, як воно все впливає, ну, розуміючи цю рослину, її логіку, ми можемо дещо вплинути ще на урожайність, якщо ми то знаємо. Так що отак.
Не знаю, що вам ще сказати, бо так відео довге, я не люблю сильно довго знімати, не люблю чиїсь відео довгі дивитися. Вніс і все. Надіємося, що буде десь дощик ще сьогодні-завтра. Все одно передає дощик. Там навіть достатньо якогось зранку роси добре, і вона селітра зайде в землю. Це нічого страшного. Так що так, селітру сипемо польську, при можливості завжди беру польську. Ну, наша рівенська непогана. Теж рівенська непогана, але якщо різниці нема в ціні, то я польську беру завжди. Так що так. Тут небагато того вношення було, там пару городів і то все, нема що вносити. Тут навіть півлійки не було тієї селітри. Можна сипати, але нема поля і нема селітри, щоб стільки сипати. Так що отак. Далі, що по захисту ще буде? Дасть Бог, пізніше побачимо. Буде потреба, будемо ще по колосу працювати. Теж будемо далі дивитися. По ячменях озимих вже все. Ну, ячмені, чесно сказати, у мене в цьому році щось трошки погануваті. Місцями є нормальне, місцями таке щось. Я так зрозумів, що сорт залежить. Він, видно, морозу сильно боявся і більше якби постраждав від заморозків. Плюс так само, як я говорив, нестача калію. Калій багато, він впливає і на морозостійкість, і на це все. Так само воно впливає. Так що отак. Не дати зовсім теж, хлопці, не варіант. На таких полях, десь на паях пісних нічого ви там не отримаєте, якщо не дасте. Да, я розумію, хтось там розкаже, та я не давав ніс і посіяв, у мене пшениця по 6-7 тонн дала. Да, після картоплі посіяти десь біля берега якийсь гарний город, там, хлопці, багато розуму не треба. Там, знаєте. А зрештою, я вам так скажу, кожен робить, як собі хоче, як вважає за потрібне, аби кінцевий результат був. Ну і треба не забувати за економіку, ясна річ. Тому що можна добитись і 100 центнерів, але ж питання в тім, якою ціною те зерно тоді буде. Так що за економіку теж треба не забувати і це все рахувати, як казав мій знайомий один, сушити голову, як то правильно зробити. Бо не знаєш, як це правильно. Так що отак. Пшеничка непогана, поправилась, а там далі будемо бачити, що воно буде, як воно буде. Соя сходить. Добре, що пізніше чуть посіяв, можна було навіть ще пізніше. Ну, такі холода все одно. Холодно все одно, хлопці. 80-очки вносимо, як завжди. Безпорядок у нас тут робочий в кабінеті. Бачите. Ганяю, восьма повишена, дев'ята понижена, а так дивлюсь, як там, де мені треба, де. Як то кажуть, диференційоване внесення. Дивлюсь, тут треба більше, восьма понижена, там менше, дев'ята понижена, ця, дев'ята понижена і пішов. І коротше так. Плюс цього розкидача, ну я вже ним практично, ну як практично, вже ходжу по слідах оприскувачах, стараюсь. Приблизно в мене оприскувач 14, і той десь так кидає, там 14-16, там плюс-мінус, вітер туди заніс. Ну, ви самі розумієте. То розкидач Не Амазони, а старий, старий престарий, але добрий такий. Ну, великий бункер і гарно мені. Два диски, як не як, то вже більш-менш. Вже більш-менш кидає. Якби стояла цей, хоча б незалежно, щоб від швидкості комп'ютер підтримував задану кількість добрив на гектар, то взагалі було би супер. Ну, але що маємо, то маємо поки. Я вже не кажу диференційоване, а просто хоча б, розумієте, там виставив, треба 200, все, пішов чи восьма, чи дев'ята, чи сьома передача, яку не включив, комп'ютер буде тримати цю задану норму на гектар. Ну, а так треба все в голові думати, то тут більше, тут менше, тут так, тут сяк. Ай, коротше, така ситуація. Їдемо додому, внесли, нема що тут вносити. Пару хвилин часу і все внесено. І все внесено. Так що все, всім гарного дня. Пишіть. Щось пишіть, то нічого не пишете часом.